Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Навчаюся, маю честь, можливість щасливо навчатися у найкращих, так, у побратимів-ремонтників моєї ж бригади п'ятдесят четвертої, Рембат. М сто тринадцять у нас не з'їхала, припинила їхати, якось смикалася, смикалася і на тому сказала дякуємо, до побачення. Рембатівці з золотими руками, у яких я зараз навчаюся, так, працювати з цими машинами, вирішувати їхні проблеми. Їхні це машин, це не рембатівців. <laughs> Значить, зняли, там порадилися між собою, демонтували фільтри пального, ну, тобто кронштейн, кронштейн фільтрів пального. І я бачу, що генератор теж вільний. Оцю муфту, я бачу, вони розкручували, так що натягує, я так розумію, генератор. Звільнили генератор, демонтували це і дісталися от з цього тут вал чи ресора, як воно називається. Козаки кажуть, що ну, на їхню думку, вони це так розуміють, що це насос, але вони на сто відсотків не певні, що це насос. Але в будь-якому випадку, коли в такому стані оця ресора привідна, то машина не їде і не працює. Не їде і не працює. Отут ця штука знаходиться. Щоб туди дістатися, треба роз'єд-, від'єднати кронштейни без демонтажу фільтрів, вивільнити, я так бачу, генератор, тобто от воно все тут лишається, і магнітиком, магнітним щупиком витягнути ось цей рештки ресори, коли вона у вас обірвана, як в нашому випадку. Ну і тут я бачу паронітова прокладка. Я особисто за традицією української бронетехніки її ставив би, можливо, ми її поставимо на цинкові білила. Подивимося. Так, з'єднання оливи, нормальна робоча температура. Я думаю, ну, пароніт, очевидно, так. Тобто, на моє переконання, цинкові білила тут будуть тільки плюсом. Ну, от, в принципі, поки що все, що можу сказати. Ну, очевидно, збиратися воно буде в зворотному порядку. Я так дивлюся на мій непрофесійний погляд, тут різниці немає. Ага, бачите, тут торець відламаний, відбитий торець. Це теж там десь, мабуть, відлетів шматок. Виглядають вони однаково, цілком ймовірно, переду, ззаду немає у цього вала.
Тобто, ну, я так розумію, потім поставлять назад, поміняють прокладочку і зберуть в зворотному порядку, і буде нам щастя. А я дивлюся, що насправді, ну, прибрати там бруд і паливно-мастильні матеріали достатньо таки, мабуть, проблематично і незручно тут, ну, може, подивимось, буду пробувати, бо зараз так склалося, що на цій машині я єдиний представник, ну, відповідно, буду її прибирати. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.